Вітаю всіх на моєму каналі. Навіть перебуваючи на відпочинку, я вирішила приготувати щось смачненьке та поділитися з вами, а саме катаїфі з заварним тістом та фісташками. Отже, для цього нам потрібно до початку горіхи фісташки потрібно порізати ножем довільного розміру. Горіхи беремо двісті грамів, також можна перебити блендером тільки імпульсами високої швидкості, щоб не перетворити у масло. Складаємо все в окрему ємність. Далі беремо форму, в якій ми будемо готувати наш десерт. У мене ось така овальна. На дно наливаємо олії чи розтопленого вершкового масла. Я використовую оливкову олію. Добре змащую все дно. Далі беру тісто катаїфі. Його можна купити в магазині, якщо ні, то онлайн. Я використовую ось такої фірми, купила в магазині в Греції, тому як на відпочинку ми в Греції. Беру тісто і розділяю його на дві рівні частини. Ось таке воно, як ніби волосся від кукурудзи мені дуже нагадало. Розділяємо на дві рівні частини. Рветься воно досить легко, непогано. Продається воно, до речі, заморожене, його потрібно попередньо розморозити через холодильник. Ось такими шматками нариваю тісто, його потрібно ем, розпрямити, розправити, щоб воно не було ось таким одним комком, а було вільно, щоб було повітря, циркулювало повітря між самими ось цими волосинками, волокнами. Зверху поливаю знову оливковою олією, стараюсь так, щоб по всій площині потрапило трішечки олії, проте не заливаємо, бо буде дуже жирне. Ось так буквально трішечки, потім руками змащую саме тісто. Знову ж таки його розпрямлюючи, щоб було повітря всередині, щоб не вийшло одним забитим гливким шматком. Напередодні приготувала заварний крем та залишила в холодильнику, щоб він охолов. Далі цей крем розмащуємо по всій поверхні. Ви можете приготувати будь-який заварний крем, який ви подобається за вашим улюбленим рецептом. В описі залишу посилання на крем, яким користуюся я. Зверху на крем добре щільно посипаємо фісташкові горіхи, ті, що ми попередньо подрібнили ножем. Зверху на ці горіхи знову викладаю тісто катаїфі. Другу половину, яка залишилась, знову ж таки тісто не притискаю, а тільки зверху розкладаю з такою павутинкою. І обов'язково поливаю оливковою олією та далі відправляю випікатися в електричну піч при температурі сто вісімдесят градусів, режим верх-низ до золотистої скоринки зверху та знизу. Тим часом у мене є час, щоб приготувати сироп. Для цього використовую на одну частину води, використовую дві частини цукру. До прикладу, на склянку цукру пів склянки води. А також беру цедру, тобто зрізаю тоненьку шкірочку з апельсину та лимону. Так сироп буде більш свіжіший та ароматніший. Я сиропу хочу зробити подвійну порцію, тому що у мене досить велика форма з десертом. Також сюди додаємо сок з половинки лимону для того, щоб надати кислинки нашому сиропу, щоб не було все занадто солодке, щоб не було дуже приторне. І відправляю все на вогонь варитися до тих пір, поки не розчиниться цукор та не карамелізується, тобто сироп утвориться трішечки з такого золотавого кольору.
Ось до такого стану уварюємо сироп, дивіться, який гарний золотавий колір. А також наш десерт вже готовий, тобто тісто утворилося ось таке золотавого, гарного кольору. Поливаємо гарячий десерт ще гарячим сиропом по всій поверхні. Залишаємо на декілька хвилин, щоб сироп повністю просочив наш десерт, приблизно на десять хвилин. Після чого зверху рясно посипаємо фісташковими горіхами ті, що залишилися, що ми різали ножем. Якщо ми засипемо зверху, тоді горіхи просочаться також сиропом і будуть м'які та несмачні, а так вони залишаться більш хрумкими та підсмаженим ароматом. Далі десерт розрізають на прямокутники та насолоджуються цією смакотою. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!